І так, <clears throat> як я казав, похолодало, опеньок вже трохи назбирав. Збираю тепер моховики. Або решітки. Хто як каже в нас. О, такі гриби. Інтересний такий гриб. Похожий на білого. Так вони ростуть в буковому лісі, у дубині, різних мішаному лісі також ростуть. Соснині не бачив. От вони, моховички. Короткі фільми візьмемо в руки. Оце поганий. Дуже добре для маринування, кажуть. Ліпший, ніж маслюк. Спеціально збирають і ходять. Зараз якраз осінню вони є. Можна багато знайти на одному місці. Тут бачите, як є такі дрібненькі, якраз малесенькі такі моховички. Схоже на білий гриб, тільки присмак в нього такий, треба відварювати. Колір дає. А тут опеньки ростуть. От вони, красавчики. Зараз їх буду зрізати. Наразі всім хочу подякувати, хто підписався на канал, хто ставить лайки, хто буде спонсором мого каналу. Всім дякую.